Вітаю вас, 16 липня. Давайте подивлюсь деякі міста до кінця цього тижня. Ну, давайте почнемо Харків. Не всі міста, ще раз кажу, не всі. Я зроблю таке коротеньке відео. Деякі міста України. Подивлюсь, розклад на тиждень є. Тому що ви ж бачите, що відбувається, які дронові оці нальоти. Сьогодні що в нас? Харків, Кривий Ріг, <clears throat> Одещина і Вінниця. Починаємо місто Харків від сьогодні та до кінця тижня. Загрози з повітря для міста Харків від сьогодні та до кінця тижня. Загрози з повітря для міста Харків. Обмеження, обмеження, дрони, плани, щось коштовне, люди, щось коштовне знищити. А що? Збивають щось, щось військове, удари по чомусь військовому, по чомусь коштовному. Карта дронів випадає, а ще і не тільки, будьте обережні і до балістики, або там, що там у вас ще може бути, і каби, все що завгодно, тому що дурень, неочікуване. А найбільша загроза для міста Харків де? Якісь склади, щось таке. Вони вважають, що там щось військове. Найбільша загроза для міста Харків до кінця цього тижня. Де? Підприємства якісь, там, де працюють люди. Підприємство і склад, підприємство, склад і ресурси. Це ще карта торговельних центрів. І біля дороги, шляхи, мости, ЖД. По-моєму, мені це і показувало на тиждень. А ще на тиждень, якщо не помиляюсь, на Харків показувала повторення того, що було. Ну, знов нальоту цих дронів. Так, Харків подивились. Так, давайте Полтава. Полтава, загроза з повітря до кінця цього тижня. Місто Полтава, загроза з повітря від сьогодні <clears throat> та до кінця цього тижня. Полтава. Повтор того, що було вночі, хитрість, башня. Так, дивіться, атака і башня, Полтава. Полтава, будьте дуже обережні ось до кінця тижня, щоб не було на вас нальоту. Бо дивіться, атака і башня. Загроза, де найбільша загроза для міста Полтава до кінця цього тижня? Де? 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 Відлюдник. Щось пов'язано з енергосистемою. Світло. Світло, пасив. Світло, пасив і якісь пошкодження, грошові втрати, матеріальні втрати. Світло. Так, давайте далі Дніпро, потім Кривий Ріг, Запоріжжя. Давайте Дніпро. Загроза з повітря від сьогодні та до кінця цього тижня. Місто Дніпро. Місто Дніпро. Загроза з повітря від сьогодні та до кінця цього тижня.
Вночі страшно. Це може бути центр міста. Летить. Щось бахкає біля води. Центр біля води, а ще якось і околиці. І центр, і біля води, і околиці. Дніпро. Збивають. Підприємства. Дніпро, підприємства. Хитрість, розвідка, слежка, 10 мечів. І відразу може бути прильот. Дуже обережно, якщо буде розвідка. Підприємства. Найбільша загроза для міста Дніпро, де саме до кінця цього тижня? Маю на увазі з повітря. У них плани, ілюзорні плани, сила, імператор, задоволення, найбільша загроза. Смерть, відлюдник. Ага, дивіться, Дніпро те ж саме, світло показує, околиці десь біля води загроза, якісь підприємства показує. І туз пентаклі — це може бути торговельний центр або самісінький центр міста. Дуже обережно. Далі Кривий Ріг. Місто Кривий Ріг. Місто Кривий Ріг. Загроза з повітря від сьогодні та до кінця цього тижня. Вісім кубків. Уход. Люди в шоці. Місто Кривий Ріг. Загроза з повітря від сьогодні та до кінця тижня. Ну, тобто те, що відбулося вночі, ми вже розуміємо, що відбулося вночі. Околиці. Кривий Ріг. Люди. Люди на околицях міста, я не знаю, які околиці це можуть бути, ну, окраїна города, це по всьому периметру. Башня, знищення чогось коштовного. Колісниця, вокзал, біля вокзалу, дуже обережно. Але працює і захист, збивають, світло, бачите, енергосистема. Ще може бути загроза з повітря до кінця тижня, місто Кривий Ріг. Де найбільша загроза? Де? Таємниця. Таємниця. Що таємниця? В очікуванні, Ієрофант, захист, Луна, Україна. Угу. Нанести удар Україні болячий, зробити боляче, щоб була втрата ресурсів і втрата захисту. Знову мені показує втрата захисту. І в розкладі на тиждень теж була втрата захисту для міста Кривий Ріг. Біля ЖД обережно. Окраїна города обережно, як прям околиці. Світло випадає, сонце. Запоріжжя. Місто Запоріжжя. Загроза з повітря до кінця цього, від сьогодні та до кінця тижня. Запоріжжя. Загроза з повітря до кінця тижня. Запоріжжя, 10 мечів по плану в них. Будьте уважні. Ну, готові, не те, що уважні, готові. Повтор того, що було. Ресурси біля води. Найбільша загроза з повітря для міста Кривий Ріг до кінця тижня. Де саме?
Де саме? Центр. Центр міста, якийсь ресурс. Центр. І що? Удар Україні. Зробити боляче Україні. Те ж саме. Центр біля води. Щось таємне, обстріл, пасив. Там, де розвідка, щось там винюхують, щось військове. Обмежити щось військове, якісь військові будинки, об'єкти і так далі. Зараз винюхивають. Ось дивіться, днем вони винюхивають, а вночі запускають і ввечері. Получається так. Центр обережно. Так, Запоріжжя. Херсон не питаю, тому що є розклад на тиждень і у вас постійно обстріли круглосуточно, розумієте? Ви і так розумієте, що вам треба бути обережними. Давайте Миколаїв, Одеса та Одещина. Миколаїв, загроза з повітря від сьогодні та до кінця тижня. Миколаїв. Розвідка літає і щось винюхує в вашому домі. Потім може бути удар. <clears throat> Може летіти на енергосистему Миколаїв. Околиці міста, там, де живуть люди, обережно. Збивають, але може летіти у вас якось на енергосистему, на світло. Найбільша загроза з повітря до кінця тижня Миколаїв. Люди випало. Захист збивають, але не все. Пошкодження чого? Обмеження руху. Дивіться, обмеження руху. Миколаїв, біля води порти, також мост і також ЖД. І оцей район біля вокзалу. Адмінбудівлі біля вокзалу, центр міста, Миколаїв, дуже обережно. Так, давайте тепер по Одеса. І потім спитаю Одещина. Одеса, загроза з повітря від сьогодні та до кінця тижня. Місто Одеса. Загроза з повітря від сьогодні. Сьогодні що в нас? Середа? Одеса, загроза з повітря від сьогодні та до кінця тижня. Летить. Куди воно летить? Летить. Ієрофант. Військовий ієрофант. Військовий ієрофант. Що це? Навчання військових. Якийсь навчання військових або якийсь виш. Біля ЖД вокзалу, біля руху якогось Одеса. А, порти. Порти, башня, порти, башня.
Біля води загроза, обмеження. Зробити обмеження. Обмеження чого? Башня зробить обмеження чого? Обмеження перемоги. Прекрасно. Знищити чим більше, тим краще якогось ресурсу. Ну, ви зрозуміли, Одеса, що? Одеська область. Загроза з повітря від сьогодні та до кінця тижня. Одеська область. Загроза з повітря від сьогодні та до кінця тижня. Імператор. Знищити якомога більше ресурсу. Була здача інформації. Хтось щось злив, сім мечів. Туди полетіли дрони. Знищили якийсь ресурс. Зробили важку ситуацію. Що це може бути? Ресурс. Що це? Підприємство, там, де підприємство і пажа пентаклі і рух. Ну, це може бути і врожай. Якісь підприємства там. До речі, біля води. По якісь там порти, Одещина теж. Кропивницький. Загроза з повітря від сьогодні та до кінця тижня. Кропивницький. Кропивницький. 10 мечів Кропивницький і башня. Так, дивіться, Кропивницький, уважно в ці дні. Уважно в ці дні. 10 мечів, башня. Це погане поєднання. Очікування 10 мечів і башня. Хорошо, де найбільша загроза для Кропивницького до кінця тижня? Обмежити, поставити на пасив, тупік, що? Знов щось військове. Знищити військовий ресурс, щось військове. Може бути ще і відлюдник, енергосистема. Кропивницький маєте на увазі. <clears throat> Черкаси, місто Черкаси, загроза з повітря від сьогодні та до кінця тижня. Черкаси. Загроза з повітря від сьогодні та до кінця тижня. Черкаси. Щось таємне шукають, вишукують. Черкаси. Смерть від... Тут світло, 100% енергосистема. Будьте дуже обережні. І також в Черкасах шукають щось приховане, щось таємне, <clears throat> але не можуть знайти. Так, Суми, місто Суми, загроза з повітря від сьогодні та до кінця тижня. Місто Суми, загроза з повітря від сьогодні та до кінця тижня. Люди, ресурс. І що? Дрони можуть бути, Суми, дрони. Куди вони летять? Зупинити взагалі, зупинка вашого дому. Взагалі зробити так, щоб була зупинка вашого дому. Тобто місто Суми, щоб взагалі зупинилося, не працювало і нормально не жило. Дуже обережно біля ЖД вокзалу. Колісниця випадає. І також мета зробити смерть відлюднику. Ну, тобто смерть, ну, щоб не було енергосистеми.
Чернігів. Від сьогодні та до кінця тижня небезпека, загроза з повітря. Місто Чернігів. Чернігів. Тут щось винюхують, якийсь ресурс, допомогу. Чітко винюхують, де допомога, де що прийшло. Тут винюхують військову допомогу, де що прийшло, де лежить і так далі. Ну так. Далі Київ. Ну, в Києві кіт Келлог, думаю, у вас спокійно буде. Ну, хоча Київ від сьогодні та до кінця тижня. Покажіть, небезпека, загроза обстрілів. Відлюдник, понятно? Відлюдник по обстрілах. Таємниця, бо таємниця. Не можна, пасив, не можна, щоб летіло, пасив, не можна. По правосуддя ілюзія, бо буде ілюзія правосуддю і вищий суд. Не можна поки що бити, бо буде ілюзія правосуддю, вищий суд. Ну, не показують чогось такого масованого, показують, що поки вони якось Київ, ну, поки на паузі. Ну, ви ж розумієте, чому. Ну, може там десь щось бахнути, як ото вночі один дрон залетів, його збили. Може бути. Масового, думаю, ні. Житомир. Від сьогодні та до кінця тижня місто Житомир. Загроза з повітря. Житомир. Адмінбудівлі. Житомир, адмінбудівлі. Дуже обережно. І якісь ресурси теж саме, що і було. Удар. Колісниця. Удар, значить, ресурси, колісниця і адмінбудівлі. Всі, хто поряд, уважно. Далі Вінниця. Сьогодні Вінниця пережила нальот дронів. Вперше, я так думаю, <clears throat> це вперше. <clears throat> Місто <clears throat> Вінниця, загрози з повітря від сьогодні та до кінця тижня. Зв'язати руки, обмежити цим обстрілом. Що обмежити? Або ще нам є плани на Вінницю ще. Бачите, плани башня. Ще є плани. Центр міста обережно. Вінниця. А що їх там цікавить? Що? Що? Ресурс, склади, гроші. Ресурс, склади, гроші. Хтось там зливає інформацію, є зрадники. Також обережно Вінниця біля, да, підприємства, біля вокзалу, ЖД, ну, вокзал, рух.
Так, зараз спитаю ще Хмельницький і потім спитаю Захід України. Місто Хмельницький, загроза з повітря від сьогодні та до кінця тижня. Місто Хмельницький, загроза з повітря від сьогодні та до кінця тижня. Зараз мене вон хтось в двері бахкає. Так, зараз Хмельницький. В них є плани на Хмельницький вночі. Рух, працює захист, щось збивають. Агресія на підприємства, на виробництво, місто Хмельницький. Зараз це, мабуть, сусідка, зараз питаю. Захід України. Захід України. Загроза з повітря від сьогодні та до кінця тижня. Захід України. Башня. Башня Україні. Тобто планують те ж саме підприємство, будь-які виробництва, підприємства, башня на території України. Захід, будьте обережні, хто живе поряд.